Створити умови для того, щоб наш бізнес, перше, почав повертатися на Харківщину. Друге, мав бажання тут працювати і, перше, мав можливість працювати. Наразі ми бачимо, що місто процвітає, люди повертаються, але ми повинні зробити всі умови для того, щоб бізнес, малий, середній, великий, міг працювати. Ми повинні думати на місця голови громад, у нас децентралізація, люди їх обирали, повинні думати з приводу податків, якщо людина не працювала фактично і не працює або не може на сьогодні їх сплатити. Ми, обласна рада і адміністрація, я впевнена, що і міська рада, і ми будемо налаштовувати всіх громад по всій області, Ізюм, Куп'янськ, всіх, приймати програми по підтримці бізнесу, не просто на папері, а реально, щоб вони працювали, приймати рішення щодо оподаткування. У мене навіть була така думка, що на рівні України можна прийняти певні нормативно-правові акти з приводу фрі-зони в певних регіонах, які постраждали найбільше. Тобто це швидке економічне відновлення постраждавшого регіону, швидке. Ми зможемо сюди підтягнути і інвестиції іноземні, малий середній бізнес, і зможемо тоді тільки відновитися. Якщо ми не зробимо якусь тимчасову фрі-зону в всіх регіонах, нам дуже буде важко і в нас буде просто неймовірний відтік бізнесу в інші регіони.
Щодо того, щоб бізнес повертався. Треба казати напряму: повертайтеся, ми вас чекаємо. Далі. Що потрібно зробити, треба запитувати бізнесу для того, щоб ви повернулися. Це дуже важливо. Відновлення програм сприяння підтримки підприємництва. Знову органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування. У нас було дуже багато планів класних у 2021 році, багато програм було прийнято, вони не запущені на сьогоднішній день, але їх треба відновлювати. Це і компенсація процентних ставок по кредитам, це і дуже класна програма «Купуй харківське», тому що зараз вона може працювати не тільки в регіоні, а й працювати з тим бізнесом, який працює релокований.